Всім привіт! Сьогодні розберемось з математикою в Unity. А саме ми розглянемо знак числа, обмеження числа, порівняння чисел з плаваючою комою, константи та згладжування чисел в бібліотеці Mathf. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграм-каналі, а підтримати канал можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Бувають ситуації, коли важливим є знак числа, а саме число не відіграє жодної ролі або взагалі заважає. Для таких випадків у Unity є спеціальна функція Mathf.Sign. Ця функція повертає одиницю, якщо число додатнє або дорівнює нулю, і мінус одиницю, якщо негативне. В першому випадку ми отримаємо число одиницю, а в другому випадку мінус одиницю. Як приклад, отримання знака може стати в нагоді, коли нам треба обертати об'єкт з певною швидкістю при натисканні клавіш. Для цього можна використати такий код. В апдейті перевіряємо, чи в нас нажані кнопки горизонтальної вісі, вправо або вліво. Далі у нас кешується вісь, навколо якої ми будемо обертати. Отримуємо знак і кут, на який ми будемо повертати. І виконуємо сам поворот. Об'єкт повертатиметься на 90 градусів за секунду, якщо натиснута клавіша вправо, і на мінус 90, якщо клавіша вліво. Якщо ж опустити отримання знака, швидкість повороту буде менше 90 градусів в секунду. При натисканні кнопок Horizontal число збільшується до 1 і мінус 1 не різко, а плавно, тому значення буде нерівним і швидкість обертання буде непостійною. Переглянемо, як це працює. Я натискаю вправо, у нас кут повороту збільшується. Ось ми бачимо. Якщо натискаю вліво, в нас він зменшується. У Unity є функція обмеження значення, тобто укладання його в певний діапазон. Функція називається Mathf.Clamp і приймає вона три параметри. Перший – це наше число, яке нам потрібно загнати в межі, мінімальне та максимальне його значення. Функція Clamp повертає мінімальне значення, якщо вхідне число менше за мінімальне, та повертає максимальне, якщо більше, інакше повертає саме число. Цю функцію зручно використовувати на прикладі зі здоров'ям. У нас є параметр здоров'я, який ми десь міняємо, і ми його обмежуємо, щоб воно не було менше нуля. Наприклад, у нас в даному випадку у нас тут стоїть 2, але взагалі можна поставити 0. І максимальним значенням його, щоб воно не виходило за якісь наші межі. Функція Clamp 0,1 виконує те саме, що й перша, але її мінімальне і максимальне значення відповідно це 0 і 1. Цю функцію можна використовувати, наприклад, для обмеження відсотків. Наприклад, ось так.
Інший приклад: обмеження переміщення об'єкта, щоб він не виходив за якісь межі, які ми вкажемо відносно нашого об'єкта, на якому висить наш скрипт. Тут ми беремо нашу позицію, тут наші межі відносно нашого об'єкта, на якому виситиме цей скрипт. Далі ми отримуємо позицію об'єкта, з яким у нас закінчується колізія. Далі ми обмежуємо його позицію по X і по Y. Створюємо нову позицію і призначаємо його нашому об'єкту. Подивимося, як це працює. У нас є зона, на якій висить наш скрипт. Є об'єкт, який буде потрапляти в нашу зону. Ось ми зайшли в зону, намагаємося вийти, і нас відкидає назад. У нас відраховується по дві одиниці в кожну сторону від центра нашого об'єкта. Нас повертає отакий квадрат, який знаходиться всередині цього об'єкта. У Unity у зв'язку з неточністю чисел float не рекомендується використовувати точне порівняння за допомогою оператора рівності, так як в нас тут показано, які ми намагаємося порівняти за допомогою оператора рівності. Таке порівняння може не завжди виводити true, якщо в нас особливо дуже багато знаків після коми. Тому краще використовувати функцію приблизного порівняння Mathf.Approximately. Сюди передається два числа, які нам потрібно порівняти, типу float. Метод порівнює два числа з плаваючою точкою і повертає істину, якщо вони знаходяться в межах невеликого значення epsilon одне від одного. Значення epsilon ми розглянемо далі. Ось таке порівняння тепер ми замінимо на ось таке. Ще один варіант порівняння, який можна використати, це пряме порівняння модулів різниці наших чисел, яке менше самої константи epsilon. Якщо ці два числа подібні, то наш вираз поверне true. У класі Mathf є декілька констант. Однією з них є число π. Це приблизне значення його, і пишеться Mathf.P. Також є константа безкінечності Mathf.Infinity і від'єднаної безкінечності Mathf.NegativeInfinity. Mathf може використовуватися, наприклад, для рейкасту на необмежену відстань, константи для перетворення значень кутів. Ми їх вже розглядали, коли вивчали кути і повороти в синуси і косинуси. За допомогою цих констант можна переводити кути із градусів в радіани за допомогою константи Mathf deg to rad і навпаки, із радіан градуси Mathf rad to deg. Деякі функції приймають і повертають значення кутів у радіанах, тому потрібно переводити значення кутів в потрібну систему. І ще однією константою є epsilon, тобто погрішність. Її приблизне значення ось таке. Приклад з її використанням ми щойно розглянули.
Коли нам потрібно привести число до іншого числа і зробити це досить плавно, ми можемо використовувати функцію згладжування Mathf.SmoothDamp. Ось так вона виглядає. Вона приймає 6 параметрів, два з яких є необов'язковими. Воно приймає такі параметри, як current – це поточне значення, target – цільове значення, current velocity – це поточна швидкість зміни, значення зміни змінюється в функції і тому передається за посиланням. Time – приблизний час для досягнення мети. І два необов'язкові параметри. Це max speed – максимальна швидкість зміни, яка за замовчуванням дорівнює безкінечності, і delta time – час, що минув з моменту останнього виклику функції, що за замовчуванням дорівнює time delta time. В нашому прикладі ми будемо змінювати позицію по Y об'єкта, на якому висить цей скрипт, наближаючи її максимально до цілі. Ціль ми передаємо в параметрах. Подивимося, як це виглядить. Наш скрипт висить на зеленому об'єкту і буде рухатись до цього. Ось ми бачимо, наше значення змінюється, максимально наближуючись до нашого об'єкту. Є також варіант цієї функції згладжування для кута Mathf.SmoothDampAngle, яке працює в межах від мінус 180 до 180. Метод приймає ті самі параметри, що й в попередньому випадку. В нашому прикладі метод поступово наводить значення кута до нашого таргета. В даному випадку таргет це 90 градусів. І незалежно від того, який в нас буде кут повороту встановлений, він буде наближатися до нашого кута. Подивимося, як це виглядає. Ось зараз у нас кут 0. І ось він у нас повернувся. Максимально наближається і наблизився прям чітко до 90 градусів. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях. Файли проекту ви знайдете в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалося, став лайк і підписуйся. Буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал можна за посиланням в описі. На цьому все.